Привіт-привіт, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – заучування вірша Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Дітки, ви чуєте якийсь шурхіт? Можливо, це до нас з вами хтось завітав? Ой, а я, здається, знаю, хто це. І вам скажу тільки після того, як ви спробуєте відгадати загадку. Тож послухайте, будь ласка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий, вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Так, малята, ви відгадали. До нас з вами сьогодні завітав їжачок. Давайте розглянемо їжачка. Який він? Так, їжачок – це маленька тварина. А де живе їжачок? Вірно, в лісі. Давайте розглянемо будову тіла їжачка. Так, у їжачка є що? Тулуб, лапи, ніс, очі та вушка. Вушка маленькі в їжачка, носик кругленький, довгенький та чорненький. І очки чорні, як гудзички. А чим же вкрите тіло їжачка? Правильно, малята, їжачка тіло вкрите колючими голками. Тож будьте обережні, якщо зустрінете колись їжачка та схочете взяти його до рук, бо можете вколотися. Дітки, я хочу вам зараз зачитати один вірш, який написав Платон Воронько. Він називається «Їжачок-хитрячок». Ось послухайте, будь ласка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось який чудовий віршик, правда, дітки?
Тож, малята, ви були дуже уважні, гарно слухали вірш, тож скажіть мені, з чого ж собі їжачок пошив піджачок? Правильно, із голок та шпичок. А що ж він натикає собі на голки? Вірно, груші, яблука, сливки. А кого ж він хоче запросити до себе на обід? Молодці! Він хоче запросити цілий рід. Тож давайте послухаємо цей вірш ще раз. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Що ж, мої малята, на цьому наше з вами заняття закінчується. Тож скажіть мені, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Правильно, їжачок. Сподіваюсь, ви дуже легко запам'ятаєте цей цікавий віршик про нашого гостя та наступного разу обов'язково розкажете мені. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей! Бувайте!